Вітаю, діти! З вами Анастасія Петрівна і ми на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – прямий кут, розпізнавання геометричних фігур, розв'язування задач. Сядьте зручно, посміхніться і на мене подивіться. Зробимо в науку крок, починаємо урок. Для сьогоднішнього уроку нам знадобиться ось така трикутна лінійка, косинець. Підготуйте її, будь ласка. Знайомтесь, це гудзик. Допоможіть йому вибрати самий смачний хот-дог, який йому підходить. тридцять чотири відняти чотири. тридцять. сорок один додати п'ять. сорок шість. Чудово. тридцять вісім відняти три. тридцять п'ять. Чудово. дев'яносто сім відняти п'ятдесят чотири. дев'яносто відняти п'ятдесят. сорок три. п'ятдесят два додати сорок п'ять. дев'яносто сім. Чудово. Нагодуйте ж нашого гудзика. двадцять чотири додати п'ятдесят шість. Тут у нас виходить сімдесят, а чотири додати шість – десять. вісімдесят. вісімдесят сім відняти двадцять п'ять. шістдесят два. шістдесят вісім відняти п'ятнадцять. Не плутаємо додавання і віднімання. п'ятдесят три. Чудово. сімдесят вісім відняти тридцять два. сорок шість. шістдесят вісім відняти п'ятнадцять. Молодці. Запишемо сьогоднішнє число. Класна робота. Із нового рядочка поставимо крапочку. Чудово. Наступне наше завдання – обрахуй і запиши результат. Ваше завдання – самостійно прочитати вираз. Знайди суму чисел тридцять чотири і п'ятдесят. Який це буде вираз? На додавання чи на віднімання? Сума чисел – це додавання. Обрахуйте, будь ласка, цей вираз і запишіть в рядок тільки відповідь. Можете натиснути на паузу і подумати гарно. Наступне. Знайди різницю чисел сімдесят чотири і тридцять два. Який це буде вираз на додавання чи віднімання? Зменшуване, від'ємник, різниця. Так, це віднімання. Обрахуй і запиши відповідь.
Від числа сімдесят вісім відняти тридцять дев'ять. Записуємо цей вираз, ми розв'яжемо усно і запишемо тільки відповідь. З переходом через десяток. Число п'ятдесят зменшити на суму чисел двадцять два і чотири. Якщо ми бачимо ось такий довгий вираз, роблю підказку. Це буде вираз з дужками. Число п'ятдесят зменшити на суму чисел двадцять два і чотири. Ось такий вигляд буде мати цей вираз. двадцять два додати чотири, п'ятдесят відняти суму цих чисел. Записали. Від вісімдесяти відняти різницю чисел п'ятдесят шість і двадцять п'ять. Теж вираз з дужками. Від вісімдесяти відняти, що відняти? Різницю чисел уже взято в дужки п'ятдесят шість і двадцять п'ять. Рахуємо різницю чисел, а потім піднімаємо від вісімдесяти. Різницю чисел дев'яносто дев'ять і сорок сім збільшити на чотирнадцять. Знову вираз з дужками. Різницю чисел дев'яносто дев'ять і сорок сім, тобто це одне число, нам треба його знайти спершу, а потім збільшити на чотирнадцять. Поставте на паузу, подумайте гарненько і запишіть тільки результат. Перевіряємо. вісімдесят чотири, сорок два, тридцять дев'ять, двадцять чотири, сорок дев'ять, шістдесят шість. Якщо ви впорались із завданням, поставте сонечко. Якщо ж ні, наступного разу буде краще, будемо уважними. Їдемо далі. Сьогодні ми з вами виконуємо практичне завдання. Візьміть чистий аркуш паперу, будь-який аркуш і в, або в клітиночку, або е, для малювання. І виконуємо вказані дії з аркушем паперу. Спочатку ми його згинаємо навпіл, так, щоб кутики у нас зійшлися. Відкриваємо, закриваємо, перевіряємо, щоб всі кутики сходилися в один кут.
І виміряємо нашим косинцем. Косинець ось цей має один прямий кут. Два інших кути, вони гостріші. Ми беремо прямий кут і прикладаємо до нашого аркуша ось сюди. І що ж ми з вами побачимо? Що це прямий кут. Давайте подивимось на сторінці сімдесят п'ять. Ми з вами бачимо а, ось такі кутики. Давайте прикладемо до кожного із цих кутів, до першого, до другого, нашим прямим кутом, чи сходяться у нас ці лінії. Ми бачимо, що кут не сходиться в прямий, не лягає на прямий кут. Далі другий лягає в прямий кут. Далі третій. Прикладаємо одну лінію, а нижня лінія набагато ширша. Це не прямий кут. Далі покрутимо косинець, розвертаємо, розвертаємо. І, будь ласка, кут лягає, ще можна трішки покрутити. Ми бачимо, що номер чотири – це прямий кут. Кут номер п'ять. Знову прикладаємо до нього косинець, і ми бачимо, що він також прямий. Лінії лягають на прямий кут. Отже, давайте ми з вами визначимось, які кути у нас мають прямий кут. Це кут номер два, номер чотири і номер п'ять. Чудово! Розгляньте наступне завдання. Назвіть геометричні фігури, що мають прямі кути. Знову можете використовувати косинець. Отже, прямий кут має у нас прямокутник, квадрат, тому що він і має, тому він і має таку назву. Квадрат. Далі трапеція. Чи має вона прямі кути? Прикладіть до неї косинець. Ми бачимо, що вони гостріші внизу, а верхні кути тупіші. Вони навпаки розкриваються. Далі чотирикутник, прямокутник. Знову таки він має чотири прямі кути. Далі п'ятикутник. Чи має він прямі кути? Не має. А ось останній чотирикутник має два прямих кути. З правої сторони перший прямий кут і другий прямий кут.
Чудово! Попрацюйте з підручником, знайдіть самостійно номер чотириста сорок п'ять і виконайте це завдання. Знайдіть прямі кути на предметах, що вас оточують. Давайте подивимось, розглянемо нашу кімнату. Які предмети можуть мати тут прямі кути? У мене це може бути стіл, може бути шафа, ліжко і, наприклад, це можуть бути двері. Подивіться на підвіконня, чи має ваше віконечко прямі кути. Чудово! Тепер попрацюємо із задачею. Задача номер чотириста сорок шість. Прочитаємо її самостійно. Давайте розбиратись, про які геометричні фігури тут говориться. Трикутник, чотирикутник і круг. Скільки учні виготовили трикутників для уроку математики? Ми бачимо, що це число п'ятнадцять. п'ятнадцять трикутників. Що нам відомо про чотирикутники? Стільки само чотирикутників. Стільки само, як і п'ятнадцять, теж п'ятнадцять, так? І тридцять кругів. Запитання, скільки всього трикутників, чотирикутників і кругів виготовили учні? Які у вас ідеї? Цю задачу можна розв'язати як у дві дії, так і одним виразом її записати. Спершу ми можемо дізнатися, адже нам іще невідомо, скільки у нас е, трикутників і чотирикутників, так, п'ятнадцять додати п'ятнадцять, це буде тридцять, так? І друга дія тридцять додати тридцять, шістдесят. Або ж ми можемо просто записати це в один вираз. п'ятнадцять додати п'ятнадцять додати тридцять дорівнює шістдесят. Тільки єдине, якщо ви виконуєте задачу на одну дію, то а, одиничку ось тут писати не потрібно. Поставте відео на паузу і запишіть розв'язання. Без цієї одинички. Чудово. Рухаємось далі. Знайдіть у підручнику номер чотириста сорок сім і виконайте завдання усно. Попрацюйте дослідниками. Вашим домашнім завданням буде номер чотириста сорок вісім і чотириста сорок дев'ять. Знайди в кімнаті предмети, що мають прямі кути. Запиши назви цих предметів. В зошиті ви пишете завдання чотириста сорок вісім і записуєте ці е, предмети словами через кому. чотириста сорок дев'ять – це задача. Прочитайте її уважно. Можете її виконати як в дві дії, так і одну, в одну дію виразом, як ми з вами виконували в класі. Сподіваюсь, мій урок був для вас корисним. До нових зустрічей!